Доброго вечора. Про події четверга у викладі журналістів інформаційної служби новин. За мить у випуску. У селі Концово на Ужгородщині відбувся форум, який зібрав представників ромської громади, журналістів та громадських активістів. На зустрічі вони обговорили актуальні проблеми місцевої ромської громади та бачення їх у світлі виборчої кампанії. Форум організувало Закарпатське молодіжне ромське об'єднання «Ромська зірка» в рамках проекту «Особливі виборці. Голоси меншин у парламентській виборчій кампанії 2012». Цей проект реалізовують за фінансової підтримки Європейського Союзу. Наразі це вся інформація. Приємного вам вечора і залишайтеся в товаристві нашого телеканалу.